Ага, Кріс, можу дещо запитати? Валяй. А як люди, ну знаєш... Поділ клітин? Оу, це все пояснює. Пояснює що? Поглянь під ноги. Свята курва, відчепися! Тож це нормально? Ви й далі обіймаєте ногу наляканого підлітка. Нікому від цього не легше. Друже, воно ще досі на тобі. Аго, міні-Крісе, і довго ти будеш тут висіти? Пельку стули, ага. Поки йому не полегшає. Ну-ну, не бачу прогресу. Виклик прийнято. Ви, двоє ледарів, знову чекуєте якийсь новий прикол або що? Та ні, у Кріса мітоз. Звучить правдоподібно. Не дивно, що Кріс як двічник буде поводити себе як бактерія. Дуже сумніваюся, що люди так працюють. Впевнений, зараз фаза теофазу, їм лишилося тільки відчепитися одне від одного. Я за ломиком. Неси. Далі буде комікс, який продовжує події найпершого коміксу в попередньому випуску озвучень. Пізніше цієї ночі.
Знаю, ця ситуація не зовсім приємна для тебе, Кріс, але постарайся поладнати з нашим маленьким другом на деякий час. Зробиш таку послугу для мене.
Якщо спатимеш в тому ліжку, що і я, я тебе заріжу.
Хтось казав зарізати?
От чорт, тільки не він. <laughs> Я привид, придурку, але мені подобається твій стиль. Чи можете відчепитись від мене, будь ласка? Гаразд. Що? Так просто? Ну, ти сказав чарівне слово. Звичайно, було б грубо, якби ти так не сказав. Це просто звичайна вічливість. У нього серйозні проблеми, чи не так? Ти не уявляєш. Та чи ви, Кріс Дрімур, візьмете цього присмерка у законні подружжя? Що? Кріс, я не знав, що твій статус стосунків змінився. Ось тобі пам'ятне кільце. За тисячу дев'ятсот дев'яносто чотири кромер. Цілуйтесь, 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 цілуйтесь.
Цілуйтесь, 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 цілуйтесь.
Тож, що саме ти таке? Мстивий дух чи щось подібне? Будеш змушувати мене вбивати людей? Та ні, не зовсім. Але я часто таке чую. Здебільшого я просто всюди слідую за малям і описую кожен його крок. Ем, ага. Ти не підеш зі мною у ванну, зрозуміло? Гм. Ні слова. Хе-хе, довбень. Кріс, годі валяти дурня і сідай в машину, школа тебе чекати не буде. А як ти... Від неминучого тобі не втекти. Визнай, Ноель, я суперогидний, аля тип Сьюзі. Ох, принаймні мені не потрібна табуретка, щоб її поцілувати. Уф, хе-хе, ви. Нормально закопав? Так. От і чудово. А? Темний метелик? Дай нагляну ближче.
О, такий милий. Від неминучого, що ти хочеш цим сказати?
Мені якось доводилось битися з лютим богом, а після ми подружилися. Кріс. Врешті-решт ламаються всі.
Звучить як повний пи***ть, але так і є. Мені потрібен дорослий. Та тут не тільки дорослий треба, а ще й похід до психотерапевта. А, ще один прекрасний день в цьому ідеально мирному та спокійному все світі.
Йо, Ноель, заціни, ми спіймали Слендермена. Санс, допоможи, я облажався.
Е... Ні, я на таке не підписувався.
Кріс, друже мій, вся ця фігня з душею. Ти ж не тримаєш на мене зла, так? Все ж збігло з водою, так? Слухай, ти повинен мене випустити, і я зроблю будь-що.
Будь-що.
Чому я чую музику боса?
Тижнями по тому.
І ця ваша презентація групового проєкту щось із чимось.
Якісь питання?
Ем, так. Багато питань. Ей, Ральзей, Лансер, гадай, хто заучка тепер?
О, Кріс, Сьюзі, схоже, ваша презентація пройшла успішно. Я такий радий за вас двох.
Ага, ти виграла цілого листа. Це круто, Сьюзі. Ти вмазала цим тому, що з лицем як нагетс? Так, чорт забирай.
Знаєш, Кріс, я все думав тебе дещо спитати. Цей Слендермен, чи це не він попсував твою душу? Чому ти в нього не попросив, щоб він її тобі полагодив? Я забув. Я просто хотів, щоб Сьюзі отримала дванадцятку. Кріс? А? І це весь час лежало в моїй кишені?
Кріс, де Ральзей?
П- Привітик. Ось і закінчилась друга збірка коміксів. Хоч і трошки з меншим різноманіттям, але що маєм, те маєм. Щось зайняло вона трошки більше часу, ніж зазвичай, але сподіваюсь, що вона вам сподобалась. Переклади коміксів я взяв з діскорд серверу Deltarune Україна. В цьому діскорді ви можете завантажити українську локалізацію гри та просто поспілкуватись про гру з іншими людьми. Посилання на сервер буде знаходитись в описі. Приєднуйтесь та грайте, спілкуйтесь, дивіться рідною. Слава Україні!